От, наприклад, ми знайшли цю рейку і знаємо, що вона буде ширини, там, наприклад, 5 см, товщини, о, це є підпалка, це ще інакше, ні, тоді це забираємо. Ось, і тут їх є вже багато, я бачу. Ні, колона. Беремо просто колону, знімаємо зв'язок, поставимо, наприклад, 50 на 20, там якось чи на 30, якось так. І поставимо ось тут зразу. Ну, правда, я знову ж таки не вгадала, це таки мало би бути 20 на 50. Можна розвернути, а можна в параметрах змінити. Ось тут буде там 20, а тут буде 50. Ось воно зараз розвернеться. Є. Акуратно поставимо від кута до кута, бо я бачу, що воно зараз в повітрі. Ось, якось так. І навіть я би таки до кута поставила. Ось, акуратно до кута. Підбирати треба оце дерево, допустимо, тут в сегменті включили, звичайно, однорідне, якесь там деревина, наприклад, я не знаю, яка там в тебе була, але зв'яжемо ось сюди. А далі діло дуже простеньке, треба було трохи світліше, щоб було видно на цю частину. Це ж в інтер'єрі ще можна так застосовувати з тою підсвіткою. Дивіться, беремо просто тиражування. Приріст і розширення ідеально підходить. Ми знаємо, що товщина, я так собі примірюю на око, але 20, і нам ще, допустимо, треба 20 в ширину. Тобто ми вводимо Tab, наприклад, 40, Enter, і дивіться, що робиться. Дуже елементарно просто. Тільки мені треба знайти цей кутик. Ось. Бачите, як класно поставити? Два рази, звичайно, бо він питається, чи я захочу догори. Ось, єдине, що тут треба було... А, ні, ідеально пішло, бо я прив'язала до цього, до кута. Ну, це один зі шляхів, але якщо хтось хоче гіпсові панелі, також мені пошукайте. І можна буде по параметрах розробити це все. Бачите, воно так гарно. Мені здається, більший крок можна взяти, ще три. Так, от якісь от моменти, бачите, воно так буде переливатися. Це в цьому і вся така суть.